У неділю, двадцять восьмого грудня, відбулася зустріч президентів США та України Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Президент США Дональд Трамп на прес-конференції заявив, що Росія буде допомагати у відбудові України.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
На питання журналіста, чи понесе Росія якусь відповідальність за завдані збитки, Трамп заявив, що вони будуть допомагати. Росія хоче бачити успіх України. Путін був дуже щедрий у своєму бажанні бачити успіх України, включаючи постачання енергії, електроенергії та інших речей за дуже низькими цінами, заявив Трамп. Водночас, як йдеться в публікації, російський президент не погодився на запропоноване перемир'я. За словами Трампа, очільник Кремля не хоче припиняти бойові дії, а потім починати їх знову. Я розумію цю позицію, додав президент США. Далі буде створено американську робочу групу, яка займатиметься досягненням миру в Україні. Перемовники почнуть працювати з Росією і до них можуть долучитися і українські чиновники. Про це стало відомо під час прес-конференції Зеленського і Трампа. Ця робоча група буде працювати з Росією. Між собою нам працювати мало сенсу, заявив Дональд Трамп. Американську сторону в робочій групі представлятимуть високопоставлені чиновники з адміністрації Дональда Трампа. Спецпредставник президента США Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер, генерал Джон Кейн, держсекретар США Марко Рубіо, міністр війни США Піт Гегсет та інші. Володимир Зеленський зі свого боку зазначив, що Україну можуть представляти секретар ер ен бе о Рустем Умєров, заступник глави ем зе ес Сергій Кислиця і глава Генштабу Андрій Гнатов. Президент України також зазначив, що сторони розглядатимуть шість документів щодо мирного плану. Він висловив сподівання, що вже в січні двадцять шостого року вдасться досягти домовленостей. Трамп уточнив, що для врегулювання останніх нез'ясованих пунктів мирного плану може знадобитися кілька тижнів. За словами Зеленського, команди США та України продовжать роботу над усіма аспектами мирного плану і зустрінуться вже наступного тижня для фіналізації обумовлених питань. Своєю чергою президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн написала в соцмережі X про хороший прогрес, який було досягнуто. Вона повідомила, що взяла участь у відеоконференції з Трампом, Зеленським та європейськими лідерами.
Було досягнуто значного прогресу, який ми вітаємо. Європа готова продовжувати співпрацю з Україною та нашими американськими партнерами для закріплення цього прогресу. Першочергове значення в цих зусиллях має наявність непорушних гарантій безпеки з першого ж дня, написала вона. Також прес-секретар прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який також взяв участь у відеоконференції, заявив, що Стармер та лідери Європи підкреслили важливість твердих гарантій безпеки і додається, що вони зазначили невідкладність припинення цієї варварської війни якомога швидше. Прем'єр-міністр підкреслив прихильність Сполученого Королівства тісній співпраці з партнерами, щоб зберегти набраний темп у найближчі тижні, йдеться в заяві. Примітно, що з російської сторони прокоментував зустріч лише спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв. Він в соцмережі X подякував президенту США Трампу. Весь світ цінує мирні зусилля президента Трампа та його команди, йдеться в повідомленні. Ще заяву виклала і прес-служба прем'єр-міністрки Італії Джорджії Мелоні. Президент Трамп і президент Зеленський представили результати, досягнуті в ході поточних переговорів з особливим акцентом на гарантіях безпеки і визначили питання, що залишилися, йдеться в заяві.